Всім привіт! Ви на каналі Капібахка. Це шоста серія хованок. Оксана завжди ховається в крінжових місцях, і я її дуже часто знаходжу. Тому є дві серії там, де я ховаюся. Але тепер знову вона придумала якусь нову ничку. Взагалі вона мала рахувати. Але вона придумала якусь ничку і сказала, щоб я рахувала. Уявляєте? А от мені зараз потрібно вже виходити її шукати. Я зараз йду шукати Оксану. Можливо, вона заховалася в цьому самому місці, де два рази. А можливо, там, де один раз, а можливо, там, де я. Тому що я впевнена, що вона ховається в крінжових місцях. Зараз я йду в ванну. В ванні теж нікого немає. Заглядаю під стіл, в карімат, туди, за. Ніде нічого не бачу. Дивлюся тут, дивлюся на балконі, теж ніде нема. Та куди вона заховалась? Мені здається, це буде найдовша наша серія. Тому що я по-справжньому не можу її знайти.
Аня, ну ты обезьяна.
Папа, тут Оксана не ховалася? Добре, я тобі повірю. А, я думала, це буде наша найдовша серія, але вона просто сховалася за дверями. Ти заховалася в крінжовому місці, але я тебе дуже довго не знаходила. За це вона заслуговує бусинку.